Сестри, сердечно радо вітаю вас всіх в Домі Господній. Хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Читаю один текст із Слова Господнього, це Послання до Єфесян, четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий текст цього розділу. Послання до Єфесян, четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий текст цього розділу. А він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Отакий текст із Слова Господнього, брати і сестри. І браття, які ззаді мене сидять, в них є задача від Бога. Я його зачитав. Для чого? Для того, щоб приготувати святих на діло служби в церкві Його. І, брати і сестри, і часто брати нас готують. І можна зачитати цей текст і сказати, ну не всі ж пастира, не всі апостоли, так, не всі пророки, не всі тих, яких я зачитав. Але є люди, які поставлені для определенного служіння. Я хотів би чуть-чуть цей текст залишити і деякі моменти зважити. Брати і сестри, є довірене служіння в служінні такі приблизно. Просто розмотати оці кабеля, які йдуть до мікрофонів. Я згадаю один случай свого життя, я приїхав на одне служіння, і мала група виходити співати. Вони вийшли, і ті кабеля всі в кучі, так змотані, як нібито таке все, як наше волосся на вітру. Все так змотано. І вони так акуратно тримали ті мікрофони, бо якщо чуть-чуть потягне до себе брат, то вже слідуючого тягне кабеля. І я після служіння підходжу до одного відповідального, кажу: Міша, ну що, що це таке було? А він каже, поставили одного брата відповідального, і він не справляється, це не перший раз. Брати і сестри, я думаю, ну не стоїть навіть таке ім'я йому давати відповідальний, так? Точніше, безвідповідальний. Оце можна точніше дати. І наскільки важливо бути і в такому маленькому вірним. Брати і сестри, може, довірили ключі від дому молитви для того, щоб вони відкривались дім молитви твоїми руками вчасно. І наскільки важливо, я думаю, кожному із нас приємно, коли ми приїжджаємо на служіння, дім молитви вже відкритий. Це приємно, це дуже добре, і ти можеш спокійно зайти. І нібито таке, як кажуть люди, незначне служіння, але воно є важливим. І, брати і сестри, я хотів би зауважити такі деякі моменти із Слова Господнього. Давайте згадаємо, як ми сьогодні так часто проповідуємо за таких великих людей біблійних. І я хотів би зауважити за одного такого, як Самуїл. Ми багато проповідуємо за нього, наскільки він вірний. Написано, що він був від Дану до Беершеви. Всі люди знали, що він вірний пророк Господній. Но вначалі так не було. Він допомагав цьому священникові. Може, не те сказав, туди піди, те зроби, те принеси. Але один текст Слова Господнього говорить те, що він відкривав храм.
Відкривав двері. І я не знаю, скільки років длилося це все. Але саме головне, брати і сестри, що він в цьому, можна сказати, малесенькому залишився для Бога вірним. Для Ісуса Христа можна сьогодні в нашому тексті так само зважувати о такому малесенькому, але залишитись вірним. Давайте згадаємо ще одного. Давида. Давид спокійно довірене йому те стадо, яке довірив для нього його тато, його батько, так? І в тому всьому, я думаю, я не знаю, мені прийшлося неоднократно пасти стада, друзі, і не завжди я радосно це робив. Але Давид серед, серед того всього, я розумію для себе з тексту Слова Господнього, що Давид серед цих стад, він восхваляє Господа. Він знаходить щось таке дорогоцінне, яке приносить для нього задоволення і мир. І він восхваляє Господа. І, брати і сестри, ми бачимо, як поступово далі йшло воно. І це ще раз підтверджується той текст, що Бог настановив определених людей для того, щоб тебе і мене приготувати для чогось більшого. Но вначалі починається з маленького. І Давид залишається вірним отим пастухом в батька. І хвалить Господа. І одного разу якийсь слуга Саула замітив його. Замітив. І ми бачимо, як поступово пішло його життя вище й вище й вище. І сьогодні ми проповідуємо про нього як про велику людину, як про вірну людину, як про достойну людину, біблійним текстом скажу, або гідну людину, український текст каже. Ми сьогодні про нього проповідуємо. В приклад часто ставимо. Як Самуїла, так само і цього чоловіка. Ми ставимо їх в приклад. Но вначалі так не було. І ми можемо багато побачити людей, яких ми сьогодні ставимо в приклад для церкви або для себе, біблійних, яких читаємо, кажуть, мужі віри. Так? Но якщо чуть назад вернутись, то вначалі так все не було. Сьогодні ми можемо бачити, як їх Бог використовував в обільній мірі. Вертаюся знову до Самуїла. Друзі, це через всю країну, від сходу до заходу люди знали, що цей чоловік є вірний, як пророк Господній. Але як цінно залишитись в малесенькому вірним? І Слово Господнє говорить, будь вірний в чому? В маленькому, і Бог сильний постановити тебе і мене і над великим, або довірити тобі і мені і велике. Брати, сестри, і я хотів би зауважити оцей текст, дванадцятий вірш, щоб приготувати святих на діло служби церкви Його. Брати, сестри, і часто нам може не подобатись. Як так? Те. Я пам'ятаю, коли я тільки увірував і там працював в одному селі, і в нас було в графік розкладений одним служителем, що ми це робили. Відвідували старших людей, посещали. А мало того, щоб не тільки посещали, а ще щось і їм зробили. І, брати, сестри, це не завжди подобається. Але отак молились: Господі, допоможи і такому залишитись вірним. Залишитись вірним, брати, сестри, молодь. І всі, хто сьогодні чує, для вас в більшості довірено якесь служіння.
Для мене так само довірене якесь служіння. І Бог очікує від тебе і від мене в цьому вірності, щоб ми залишались достойними. І отак сильна його рука тебе і мене далі вести по цьому служінні. Якщо ти не вірний у цих шнурах, які йдуть до, до мікрофона, ну вас немає тут до мікрофонів, так? Якщо ти не вірний в тому, щоб ключом просто відкрити і закрити, якщо ти не вірний, може десь поставлено тебе на кухні, може на, на парковочному місці. І багато ми можемо таких простеньких нібито називати. То хто для тебе довірить більше? Бог дає бажання для наших братів, які дивляться над стадом, над тобою і наді мною, дає бажання і бачить, що ця людина є вірна. Як він старанно працює над тим, яке йому довірено. Як він пильнує про це, як він вчасно це робить і як він прикладає до цього старання. Брати, сестри, для такої людини можна довірити більше. І брати більше як впевнені в тому, що якщо ми йому чуть-чуть довіримо більше, значить він і в цьому залишиться вірний. І, брати, сестри, во всьому те, що для нас довірено, я бажаю для себе і для кожного з вас, щоб ми були вірними людьми і в цьому всьому прославлялось ім'я Господнє. Як часто проповідується за вірність, так? Чи ми на дорозі, чи ми вдома, чи ми десь їдемо, щоб ми залишались вірними. Чому? Бо ми ходимо перед тим, який оглядає всю землю. Кожного з нас він бачить заокремо на тому місці, де ми знаходимось. І, повторяюсь, він настановив. Брати, сестри, якщо Бог довірив тобі отаке служіння, яке б ти не ніс служіння в церкві, то залишись для нього вірним, і Бог сильний далі вести тебе і мене по цій християнській дорозі, для того, щоб тобі довірити більше і більше, і щоб через тебе прославлялось ім'я Господнє, як в церкві, так і поза межами церкви. Да благословить кожного з нас Господь. Амінь.